Починаючи з травня, спеціалісти Шосткинського центру контролю та профілактики хвороб здійснюють лабораторний контроль якості води у водоймах, а саме у місцях масового відпочинку населення. Продовжуються такі обстеження протягом усього купального сезону, зазначає очільниця установи Ірина Хаміцевич.
Ми здійснюємо епідеміологічний нагляд, спостереження задля усунення ризиків для здоров'я населення, своєчасне виявлення ризику і попередження міськвиконкому, міського голови і органів, якщо ці ризики виявлені.
З Галенківського озера спеціалісти двічі на тиждень беруть проби води за бактеріологічними показниками і один раз на тиждень за санітарно-хімічними показниками. З червня проводять дослідження на наявність збудника холери.
Хочу сказати, що за весь період спостереження жодного разу збудник холери не виділявся.
Варто зазначити, що на початку травня на Галенківці і в інших водоймах нашої місцевості було виявлено перевищення вмісту лактопозитивних кишкових паличок, але це було короткотривале забруднення, підкреслює пані Хаміцевич.
Надалі забруднення водойми виявлялося наприкінці червня, на початку липня. Також вода не відповідала вимогам за мікробіологічними показниками, були виявлені суттєві перевищення, і це вже були ризики певні для здоров'я, ризики щодо виникнення спалахів інфекційних захворювань. І задля уникнення цих ризиків купання в озері було тимчасово заборонено.
Завдяки злагодженій роботі усіх профільних служб забруднення швидко ліквідували. І вже в середині липня якість води у Галенківському озері нормалізувалася. Наразі вона відповідає гігієнічним нормативам, зауважує керівниця.
Від початку травня в озері Галенківському і в інших озерах, які не є офіційним пляжем, але використовуються нашими мешканцями для відпочинку. Ми досліджували води, воду з озера Вінницьке, озера Хімреактив, Депутатська, Земснаряд, село Абражіївка. І зараз вода у всіх цих водоймах відповідає вимогам до води водних об'єктів, що використовуються населенням для відпочинку і для інших потреб.
Воду з річки Десна спеціалісти Шосткинського центру контролю та профілактики хвороб наразі досліджують менше, ніж інші водойми. Але в останню декаду серпня у зв'язку із забрудненням Сейму фахівці здійснили лабораторний контроль якості води у Десні, а саме у акваторіях, прилеглих до нашої місцевості.
Ми відібрали проби поблизу села Пирогівка, це вище та нижче місця впадіння річки Шостка, пляж на Десні, Білі береги, а також ми відібрали воду річки Десна перед впадінням Шостки в Десну.
За результатами проведених досліджень, вода у цих місцях відповідає усім вимогам за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками. Про це Шосткинський центр контролю та профілактики хвороб проінформував населення на своїй фейсбук-сторінці.
За сприятливих погодних умов річка Десна в межах Шосткинського району може використовуватись населенням для відпочинку та інших потреб без всі, всіляких обмежень.